Украина очень скоро будет разгромлена российской военной машиной.
Не дай вам бог на 9 мая что-то исполнить.
Мало того, в военном плане мы вас превосходим.
Ну, это бред, конечно, что там говорить. Владимир Владимирович справедливо назвал это пугалкой для бюргеров.
Нам не нужна земля. Мы не ведем захватнических войн.
Наверное, призадумались, да, какие могут быть последствия.
Привіт, друзі! Я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І це час звіряти годинники, адже це мить, коли виходить ваша улюблена рубрика російської антипропаганди. Тут, як і завжди, катком ми пройдемося абсолютно по всім нашим ворогам і сподіваємося, що ви будете нам у цьому допомагати. Перш за все, найголовніше, це, звісно, не забувайте підтримувати наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ну, направду, немає нічого важливішого за те, щоб подавати патрони, в нашому випадку це FPV-дрони, нашим військовим. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Ну і давайте, зрештою, вже нарешті закриємо 250 тисяч, які так потрібні нашим військовим, але направду це більше потрібно нам. А ще не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, всі ваші коментарі, всі ваші жарти, вся ваша іронія завжди і завжди вітаються. Ну і я хочу вам нагадати, що поки в Росії відбувається репетиція параду Побєдобєсія, чим ближче до 9 травня, тим більше вони намагаються все відшліфувати. Ми, до речі, репетируємо теж. Он президент учора сказав, так кокетливо навіть анонсував, що Україна може вдарити по Червоній площі. Може, хоче, але чи буде, ми не знаємо. А до того ми поки наводимо приціл по іншим регіонам. Вночі безпілотники атакували оборонний завод у місті Муром, що у Владимирській області Росії. Під атакою опинився Муромський приладобудівний завод, який виготовляє деталі для запуску та підриву боєприпасів для російської армії. Тож тепер ворог на власній шкурі переконався і відчув, як це неприємно, коли щось горить та вибухає. Ну і неспокійно було іще й в інших регіонах. У Рільську на Курщині. Курщина, погодьтесь, вона вже стала нам така ріднесенька, така близькенька, стільки всього нас пов'язує із цією територією, але сьогодні мова про те, що там влучив дрон. Притому влучив по чомусь надзвичайно цікавому. Я не буду вигадувати і щось домальовувати, бо поки ми не маємо офіційного підтвердження, немає сенсу спекулювати. Але одразу після вибуху почалась детонація.
Ох, звісно, великий и могучий этот русский язык. Столько слов, столько наречий, столько всего, а все время одно и то же слово. Ну і от дивіться, яка історія. Через понад 3 роки повномасштабної війни ми вже точно знаємо, що українські безпілотники, наші дрони і не тільки можуть долетіти, ну якщо не буквально скрізь по всій Російській Федерації, то на більшості територій. Ми спиняємо російську орду, спиняємо їхні наступи і не тільки показуємо, що немає значення, хто до нас прийшов – ядерна країна чи без'ядерна, друга армія світу чи 515-та. В нас є сили та спроможності їх спинити. Але чомусь все одно в нашу силу вірять далеко не всі. В нас тут з'явився новий голуб миру, такий жирний і рудий. І в мене виникає тільки одне питання: боже, боже, як же ми вижили у 22-му році без нього? Як протримались аж до 25-го? Певно, це все завдяки молитвам Дональда Трампа. Бо Доні автозагаром тепер в інтерв'ю клянеться, що Путін ось-ось розгромить Україну, якщо її не урятувати. Ну а пропаганда тільки й радо його цитує. Хоча, здається, сама Скабєєва якось, певно, забула, як це обтікати в прямому ефірі, як це збігати за змінними штанішками і говорити, що ситуація якась надзвичайно тривожна. Але ж прийшов їхній месія. Остання надія Путіна та Росії Дональд Трамп. Не змогла перемогти нас друга армія світу. Так може, руди нас хоча б зможе потягнути, а Україну вмовити до капітуляції, думають росіяни. В принципі, ні для кого ж не секрет, що Путіну знову продали вже на це літо ідею «Київ за 3 дні» і Одеса наш, і не тільки. Ну а потім знову ми обов'язково із вами побачимо ці жести доброї волі. От їм же абсолютно серйозно пропонують і не вперше. Давайте перемир'я хоча б на 30 днів. Але ж ні, не миру прагне Кремль, а тільки війни.
Новостей. Трамп только что заявил, что Украина очень скоро будет разгромлена российской военной машиной. Он, Трамп, якобы пытается спасти население, но Зеленский сопротивляется. К этой минуте президент Украины так и не дал ответ по поводу перемирия, то ли да, то ли нет. Пресс-секретарь Путина Песков заявил, что украинские власти занимаются манипуляцией. Вместо конкретного ответа на предложение остановить огонь для начала на 3 дня. С 8 по 10 мая Зеленский только что заявил, что этим летом Путин совместно с Белоруссией планирует захватить всю Украину. Путин, который предложил перемирие, но Зеленский его отверг. Советник Трампа по нацбезопасности, словно теряя терпение, только что заявил, что пришло время остановить украинские власти. Саму Украину он назвал самой коррумпированной страной.
Я тільки дико перепрошую, але ну ми ж запропонували не 3, а 30 днів. Хочете 8, 9, 10 травня, давайте. Тільки зупинимо вогонь просто зараз і продовжимо на 30 днів. Але ж ні, це спекуляції. А от справді миру хоче тільки Путін. Не буду вже згадувати стару добру класику, де мир – це війна, війна – це мир, все життя – це смерть, а смерть – це життя, все перекручено. Але здається, що кожен раз, коли Москва думає, що в них з'явився козир, якась пропозиція, та ні, це все вибивається в них із рук. І я навіть, якщо чесно, і не думала, що рашисти і справді настільки сильно злякаються, що ми можемо вдарити по Москві. Я дико перепрошую, а де ділись оці ура-патріотичні заяви, що ми розгромимо Україну, Київ нас ось тут. А тепер в московських студіях знову стійкий запах сечі. Он, наприклад, Гаспарян переповідає слова, яких, до речі, ніколи не було. Мовляв, американці попереджають, не дай Бог, Україна на 9 травня щось ісполнить, бо вони, мовляв, після цього умиють руки. По-перше, вони це казали і раніше, але мали на увазі геть іншу обставину, тобто перемовний процес. Якщо не домовиться Київ і Москва, Вашингтон піде. Але ж давайте просто зафіксуємо, давайте просто посмакуємо ось цей приємний момент, як через 3 роки повномасштабної війни росіяни бояться удару Збройних сил України. Ну і слава Україні, як то кажуть.
Говорят, не дай вам бог на 9 мая что-то исполнить. Потому что мы сразу умываем руки. Ну, там тональность такая, что все как бы арцы и воду концы. И дальше вот что с вами будет делать Путин за это, это как бы не наша история, и вон Совбез никто созывать не будет. Все, пошли вон. Вот что бы вы сделали на месте этих людей? Наверное, призадумались, да, какие могут быть последствия.
Какие?
Ну, потому что очевидно совершенно, что существовал некий сдерживающий фактор. Ну, помимо доброты Владимира Владимировича, я бы уже бы превратил бы это все в поле для гольфа. Вот как американцы сделали в Ираке. Да, я, как честный человек, я бы сказал, 3 дня на эвакуацию всех мирных, вот выберите себе место, дальше следить за руками. Владимир Владимирович человек добрый. Добрый. Что делают селюки? Они начинают звонить в Лондон. Что скажет Ми-6 по этому поводу? Идиоты.
Маза в любом случае будет здесь за Путиным. Ми-6-то чего? Вот они сидят с видом на Темзу.
Я от тільки, знаєте, як вангую, що цими днями ми що? Ми що, знову почуємо, ми ще навіть не починали? Ми що, навіть нічого не зробили? Чим ви можете нас злякати? Ядеркою? Так було. Ми вже відбоялися, ми вже змирилися, ми знаємо, що вона є, ви можете вдарити, все ок із цим, а все інше. Воно було! Цими днями по моєму дому, по Києву, вдарило 11 балістичних ракет. То що буде не 11, а 20? Окей, це війна, ми знаємо. Нічого геть нового ви зробити не можете. А от ми та. Ми ще не були по Червоній площі. Нам є ще чим здивувати росіян. Але цікаво, оця паралель, зафіксуйте її, як Гаспарян намагається обриганую, обосрану російську армію порівняти із тим, що робили американці з їхніми операціями. А знаєте навіщо? Ну це така нова тактика. Вбивці не ми, ми не вбивці. Вони намагаються відбілити репутацію СВОшників, і цим займається і Соловйов, хоча Володю пізно. Пізно це робити, всі все давним-давно про них знають. Але цікаво, що в якості порівняння все ж таки обирається саме армія США, перша армія світу. Це порівняння гівна із армією Америки. Так чи інакше, американці намагаються нагнути Росію. Та немає оцих розмов «не вдаряйте по Кремлю, бо та-та буде Україні». Ні. Це з Росією працюють кнутом і пряником, перемовинами і лестощами. Америка відверто хоче відірвати Росію від Китаю та зробити її своєю шісткою. І ось це, саме це найбільше і дратує пропагандиста, який каже, що Росія не сателіт Америки. Ага. Я впевнена, що ще лишились росіяни, які в своїй морозильній камері досі зберігають, наприклад, ніжки Буша. Бо де б була ця бідна і немита Росія, якби не Штати?
Многие войны, проведенные американцами, мы знаем, что они палачи, а не офицеры. Я надеюсь, что Трамп иной. Но пока то, что мы видим, как американцы воевали во Вьетнаме, в Афганистане, в Ираке, в Сирии, заставляет нас в Ливии увериться в нашем определении. Поэтому шамкающий кретин, приезжай в Грузию, туда обычно едут те, у кого денег мало, зубы вставлять, либо в Россию, здесь качество будет получше. А потом порассуждаем о том, кто, куда и еще, когда ты вот такие вещи заявляешь, наш президент указал.
Ваш президент не может указать нашему президенту. Мы не ваш сателлит. Мало того, в военном плане мы вас превосходим. Нам не нужна земля. Мы не ведем захватнических войн. Мы решаем задачи обеспечения безопасности нашей страны на поколение вперед. Цели и задачи, поставленные нашим президентом, будут выполнены. Нравится ли это череде ваших президентов или нет.
Я дико перепрошую, це російська армія сильніша за американську. Я навіть в цьому моменті якось так підвисла і ахірела, бо Збройні сили України здебільшого воюють або таким міліметровим розміром того, що нам надали, або радянським озброєнням, і вони просто обоссали русську армію. Що вже говорити про потенціал Америки, господи боже мій, моська і слон. Але здається, що в них це таке весняне загострення, <laughs> бо далі в нас буде ще один такий самий персонаж. Йому, правда, перед цим налили добресенько перед виступом, і він пішов в разнос. Звісно, звісно, друзі, мова йде про он вам не Дімон Медведєв. При цьому, судячи з усього, у путінозамінника із часом розвилося біполярне роздвоєння. Бо спочатку під час свого виступу він каже: сю-сю-сю, Росія голуб миру, ніякої війни, і з обуренням так заперечує, що Росія взагалі може напасти на Європу. Ну а вже через 5 хвилин по тому прокидається Димон Буйний і навалює, що треба денацифікувати ще й Європу. Такий собі стендап алкаша. А потім вони ще й дивуються, чому їх ніхто всерйоз не сприймає, і всі сміються, і ніхто не боїться. Цей фокус, який намагається розіграти Медведєв, вже давним-давно зрозумілий. Залякування, заперечення, нова доза абсурду. Але знаєте, що найсмішніше? Те, що Медведєв серйозно вірить, що нібито ніхто не пам'ятає, що саме він сказав 5 хвилин тому.
Негативного опыта 40-х, о чем я сейчас достаточно подробно говорил, нужна настоящая денацификация. Нацизм нужно искоренять не только на Украине, но и во всей Европе. И как идеологию, и вести эту работу надо решительно совместными действиями разных государств.
A few moments later.
Разговоры о том, что, по сути, значит, Россия каким-то образом пытается напасть на Европу, ну, это бред, конечно, что там говорить. Владимир Владимирович справедливо назвал это пугалкой для бюргеров. Просто чтобы они себя чувствовали в постоянном напряжении. Так. Сегодня наша страна снова на передовой против того же нацизма, но который надел новую маску. Солдаты и офицеры специальной военной операции, те, кто трудится в тылу и кто помогает фронту, продолжают дело своих великих предшественников.
Благодаря нашим героям мы видим, как история безжалостно наказывает тех, кто не усвоил ее уроков, кто пытается пересмотреть итоги Второй мировой войны и уравнять агрессора с освободителем. Мы не позволим этого сделать. Победа была за нами, победа остается с нами.
І якщо раптом ви подумали, що на цьому стендап закінчено, ні. Хвилинка руської культури продовжується. І далі за програмою «Лайно кіно», як ФСБ агентів Києва ловили. Якщо раніше вони провтикали, буквально минулого тижня пропустили замах на Москалика, то сьогодні вони вже підготувалися набагато краще і заздалегідь зняли своє кіно. Отже, в головних ролях українські диверсанти, яких ніхто ніколи не бачив до моменту допиту. Але вони вже щиро усміхаються і радо зізнаються в усьому, що їм напишуть у сценарії. Ну а сценарій, він, звісно, класичний. Був завербований спецслужбами України, отримав задачу скоїти теракт, бла-бла-бла. Мовляв, все це проти якогось важного чувака, вдумайтесь, з Ханта-Мансійська. Ханта-Мансійськ, ти взагалі де і хто? Хто, я вас питаю, із поважних там може бути? Ну, якщо серйозно, то ця постановка виглядає настільки криво і, очевидно, фальшиво, що навіть глядачі Соловйов Live мусять здогадатися, що їх найобують.
Прибыл на территорию России из Ивано-Франковской области Украины. Гражданин России и Украины. В начале 2025 года был завербован спецслужбами Украины, получил задачу совершить теракт в отношении высокопоставленного сотрудника силовых структур.
Гражданин Республики Беларусь. В мои обязанности входило по получению и перевозке компонентов взрывного устройства по территории России, сборки компонентов взрывного устройства на съемной квартире, а также сбор информации в отношении высокопоставленного сотрудника силовых структур России.
Ну і супер, якщо їм здається, що тепер всі в безпеці і перехопили абсолютно всіх агентів Києва, то, певно, не буде більше вибухів, самокатів і не тільки. В цей момент десь, коли нас дивиться голова СБУ пан Малюк і, звісно, голова ГУРу Кирило Буданов, починають дуже сильно сміятися. Ну, правда, Буданов не дуже це сильно робить, він так Звісно, ні. Це все тільки розіграш, це, звісно ж, постанова. А от що серйозно, так це те, що росіяни коять із нашими дітьми, вкраденими дітьми. Коли запах дорослого м'яса підходить вже до свого завершення, час тягнути свіжак та молодняк. На окупованих українських територіях якесь своє дуже збочене бачення та розуміння патріотичного виховання. От, до прикладу, в окупованому Шахтарську СВОшник розповідає школярам, що скоро їм видадуть зброю. Не іграшки, пасочки, бантики чи солдатиків, а прям справжню зброю. Бо, бач, у них така доля – помирати за чужу параною замість жити для свого майбутнього. Хто раптом не боїться окупації, хто раптом думає, ой, та що страшного, а окупація, програш Росії у цій війні, то знайте, саме таке майбутнє Росія готує для усіх, усіх, хто опиниться в їхніх руках. Адже Росія готує цих дітей не до життя, а до смерті. І знаєте, найгірше, що це не просто слова, це програма. І якщо ми не зупинимо їх зараз, завтра на лінії фронту знову будуть 16-річні, бо для Росії вони не діти, вони всього-навсього витратний матеріал.
Видеть, что у нас растет достойная смена, достойная смена. Рекомендую продолжать в том же духе, больше, больше вовлекать ребят именно в движение Юнармии, потому что рано или поздно вам так же, как и нам, придется взять в руки оружие, защищать нашу родину, нашу страну. У каждого поколения есть тот период, когда нужно встать на защиту Родины. Героями никто не рождается, пацаны, девчонки. Героями становятся сейчас здесь, на линии боевого соприкосновения, и уничтожают нашего врага. Сейчас у вас есть все возможности для этого.
Це неправда. Це неправда, що у кожного покоління їм випадає на долю війна. Подивіться, як живуть мешканці Франції, Італії, Нідерландів, поляки і не тільки. Все, їхня війна закінчилася у попередньому сторіччі. Це тоді, коли Гітлер це розпочав, а Сталін це все підтримав. А сьогодні ніхто, окрім Росії, не воює. В Сполучених Штатах, наприклад, контрактна армія. Хто хоче своє майбутнє пов'язати із армією, сам добровільно туди йди, ба більше потрапити туди украй складно. Там супер-супер відбір. Все, в інших країнах, які розвиваються, західного порядку нічого подібного немає. Тільки там, де життя нічого не вартує, як в Росії, отам безкінечні війни. І справді, кожне покоління, чи в Афганістані, чи в Чечні, чи в Україні, має воювати. Але ми маємо це спинити, щоб наші наступні покоління не знали, що таке жах війни. Як? Все дуже просто. Треба просто зараз задонатити на FPV-дрони для 93-ї окремої механізованої бригади. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Кожна ваша гривня – це вкладення в наше майбутнє. Ну і, звісно, друзі, під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Всі ваші коментарі вітаються. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!